Оруджев. Шестерньов. Шестерньовий момент у Білюкса. Вчора відбирав очки в команди Віктора Боднюка з підсумковими три три на табло завершилася та сорока хвилинка. Тут Женжера м'яч. Шестерньов. Котляр і зустрічний пас. Шестерньов, удар Зелінський. Оруджев, добивання. Забиває Рабона. Олексій Бондар зрівнює на сімнадцятій хвилині. Номера три Женжеро Шестерньов. Шестерньов і Веремій перехоплює. Шестерньов вже заробив фол для свого Білюкса. Рабона в цій атаці не заб'є. Також Шестерньов заробив до свого пасиву жовте світло. Вказує рефері про відкладене порушення правил. Олексюк повертає Рабоні. Для знаходить партнера Бондаря. Один в один Цюпа проти Бондаря. Удар з лівої. Гаврилюк перший, ніж Олексюк, той скидає назад. шістдесят дев'ятий номер Білюкс. Набирає Котляр.
І перший же опонент грає у відборі. Василенко. Руджи вийшов Василенко. Василенко гол забиває. Костянтин Василенко там Руджев. Послизнувся на виході, опинився на газоні. І вже Білюкс поспішав, і вже Гаврилюк. Гаврилюк. Бондар. Зелінський руку виставив. Із п'ятим Гаврилюком. Моменту Дмитра Бондара. Тягній. Бондар. Василенко. Василенко. Гаврилюк на місці. Певний досвід голкіперський є в Ігоря Гаврилюка. Він реагує. Забивай! Забиває, друзі, Білюкс вдруге. Максим Котляр відправляє м'яча у ворота Зелінського. Бондар на дальню. І м'яч у ворота. Віктор Олексюк. Рахунок чотири два. Назад. Кукіль. Бондар. Чіпляє Дмитро Бондар. сімнадцятого номера Рабони вибачається. Дев'ятий номер Білюкса. За цей фол перед суперником рефері. Шестерньов. Бондар. Момент. Дмитро пробиває, Зелінський. Реагує і добити. Добити такої можливості не дає голкіпер Рабони.